Вірменія, душа моя, душа кохання, душа страждань, ти зіткана жіночих сліз, сонцем, каменю та смутку, о тобі млосне джерело несказаного гнівного болю. В твоїх очах і лід, і жар, крізь імлу ніч захоплення світанку. Поет тебе намалював, художник став тобі поетом. Ти гарда, як Арарат, цариця гір в краї Севана, твоє сонце віткане вбрання вміло прикриває рани. Скажи, як тобі вдалось розцвісти в пустелі, немов троянди, і не заснути в присмертному сні, несучи променисті рани, вінчати вінцем гарячих слів, замшливість почуттів, деревина думи, поховати дітей своїх, батьків, не ставши вбитою та сумною, цвісти та радувати серця і оспівувати граніт доблість нашу, зберігати величі Творця, мати мужність і прикрасу.
Я люблю тебе, моя Вірменія, ти обітована земля, ти мрія, ти світло та откровення, батьківщина далека моя. Які улюблені мною твої простори, як мрію знову побачити я всю твою красу, ліси та гори, батьківщина квітуча моя. Для початку потрібно залити виноградне листя окропом і залишити на п'ять-сім хвилин. Після цього залити воду і обсушити листя паперовим рушником. Крок другий. Цибулю почистити і нарізати на дрібні шматочки. Потім обсмажити на суміші рослинного і вершкового масла до м'якості. Крок три. Рис потрібно промити, покласти в каструлю і залити водою в пропорції. Перша пропорція рису до двох, до двох пропорцій води. Потім поставити на вогонь, довести до кипіння і варити дві-три хвилини. Крок чотири. Тепер слід перекласти рис в друшляк, щоб з нього стекла вода. Крок п'ять. Всю зелень промити і дрібно нарізати. Крок шість.
Змішати в зручній ємності фарш, нарізану зелень, обсмажену цибулю і всі спеції. Гарненько пром'ять фарш руками. Крок сім. Виноградне листя розкласти гладкою стороною вниз. На кожен лист покласти трохи фаршу, потім скрутити голубці. Крок вісім. На дно каструлі покласти шар виноградного листя, потім зверху покласти долму швом вниз, щоб вона не розпалася. Залити водою або бульйоном, щоб рідина покрила долму. Накрити якимось вантажем, наприклад, тарілкою. Поставити зверху невеликий навантажувач, щоб конвертики не розгорталися під час варіння. Крок дев'ять. Посолити бульйон, якщо потрібно, довести до кипіння. Потім зменшити вогонь до мінімального і варити приблизно годину-півтори. Після цього потрібно зняти каструлю з вогню, дати страві настоятися десять хвилин і подавати до столу.